Всім привіт, я студент ХПІ та учасник програми DSG 2, мене звати Глеб. Сьогодні хочу дати свій відгук стосовно навчання за цією програмою. Зараз я навчаюся на другому семестрі в німецькому університеті в місті Магдебург. Університет називається Отто фон Геріке, скорочено ОВГУ. Я навчаюся на факультеті електротехніки та інформаційних технологій, вступав з рівнем B2, але також можна вступити з B1. Ось так виглядає мапа ОВГУ. Тут є всі факультети, які стосуються інформаційних технологій, фізики, економіки. Одна з найцікавіших частин університету – це бібліотека. Тут є багато наукових та інформаційних енциклопедій та книг. Вхід безкоштовний для всіх студентів. Також тут можливо безкоштовно орендувати на пару годин кабінет для дослідження або переговорів, або кімнату. Що стосовно навчання в самому університеті, то тут досить легко. Є можливість переназначити семестрові екзамени на наступний семестр, якщо ти не можеш здати їх в цьому семестрі, та це не робить ніяких проблем з переходом на наступний семестр самому тобі. Також тут студенти самі створюють собі розклад. Навчання на німецькій мові – це непросто, але деякі вчителя йдуть на зустріч та можуть дати всю цю інформацію на англійській мові. Також тут є люди з ХПІ, які можуть завжди допомогти одразу і на місці, якщо не розумієш німецьку. Ось попереду біла будова – це гуртожиток. Також хочу подякувати ХПІ та ОВГУ за те, що дали можливість навчатися в двох університетах одразу. Чао!